Рішення міжнародного олімпійського комітету, який дискваліфікував Владислава Гераскевича, чемпіона зі скелетону, що мав змагатися сьогодні, є ганьбою. Винний на думку бюрократів мок у тому, що взяв із собою шоломі зображенням українських спортсменів, претендентів на перемогу убитих агресією Путіна, яка, на жаль, знаходить так багато шанувальників. Адвокатів, навіть кількох помічників серед байдужих ностальгічних підкупних боєгузливих функціонерів, навіть у нашій країні МОК заявив, що шолом Гераскевича не відповідає правилам. Хто не визнає агресію проти України навіть через чотири роки? Цікаво, що це за вид спорту. Хто знає, чи відповідає він ідеалам Кубертена. Спортсмен шанує його. Подумайте про спортсмена, який тренується чотири роки в таких умовах, щоб потрапити на олімпіаду, а потім його дискваліфіковують не за допінг, а тому що він носить із собою обличчя таких спортсменів, як він, які могли б там бути. Оскільки мок цього не дозволяє, пані президентко, дозвольте мені коротко розповісти вам про деяких із тих спортсменів, які сьогодні не можуть бути на доріжці в кортіні разом із Владиславом. Понад 650 було вбито. Євген Малишев, біатлоніст, загинув у Харкові за місяць до свого 20-річчя. 15-річна Марія Лебідь була оббита у своєму будинку в Дніпрі ракетою. 25-річний фігурист Дмитро Шарпар загинув у Бахмуті, захищаючи лінію фронту. 22-річний легкоатлет Володимир Андрушчук також загинув у Бахмуті. 20-річна Дарія Курдель загинула внаслідок ракетного обстрілу Харкова. Іван Кононенко, поранений у бою, хотів повернутись на передову, незважаючи на застереження лікарів. Аліна Перегутова, 14-річна важкоатлетка, стояла з матір'ю та дядьком у Маріуполі в черзі за водою. Максим Галиничев, 22 роки, боксер, загинув, захищаючи своє село на Луганщині. Олексій Логінов, 23 роки, хокеїст загинув на Луганщині. Федір Ретянов, 18 років. Фехтувальник загинув на запорізькому напрямку. Катерина Дяченко, 11 років, гімнастка. Бомба в Маріуполі. Її родина під завалами. Ті, хто вижили у лікарні, зруйновані авіаударом одразу після цього. Ніхто з її родини не вижив. Карина Бахур, 17 років, кікбоксерка, чемпіонка світу. Потрапила під ракетний обстріл у Берестині. Доставлена до лікарні у критичному стані. Вона кинулась на батька щоб захистити його. Померла під час операції. Вікторія Івашко. Вікторія Івашко, 9 років. Дзюдоїстка поранена ракетою в Києві три роки тому була вдома з матір'ю, пані президентко. Це імена та історії українських спортсменів, яких Гераскевич хотів взяти з собою як пам'ять, що надає йому сил, щоб вони змагалися з ним, як вони того заслуговували. Це і ніщо інше дискваліфіковує мок. Це і ніщо інше дискваліфіковує мок назавжди. Нехай ця палата, пані голово, поверне в серце нашої демократії. І імена тих, хто загинув, захищаючи та шануючи її. і Нехай вони будуть гідні своєї пам'яті, оскільки Олімпійський комітет позбавив Гераскевича на найціннішої медалі, хай Бог пробачить їм і пробачить нам. Дякую.